Вітаю вас в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка від Тетяни. Подивимося, що вона прислала. Дякую Тетяні за гостинця. Дуже приємно, є лист побажання і в пакетиках є побажання, я потім з ними розберуся, а вам покажу, що є. Такі палички перламутрові, перли, крихта кришталю, така бордова крихта, котяче око, браслет, такі рожеві намистини, перламутр такий овальний, фіолетові намистини, червоні, чорні, білі, браслет і агатові намистини ще там є. Ще декілька намистин різних скляних, такі червоні намистини, а це бісер з чимось, і рожевий кварц. Зараз розберуся з побажаннями, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Тетяни готові. Подивимося, що я зробила. Було декілька пакетів з крихти, рожевий кришталь. Я наділа на піни і з'єднала з намистинами рожевого кришталю і такими скляними рожевими намистинами. Додала такий кулон з рожевого кварцу і вийшло таке намисто. Із гірського кришталю також нанизала на піни, додала такі фурнітурні намистини і використала такі матові намистини скляні на закінчення. Дві намистини взяла кракле, вийшло таке намисто. Із рожевого кварцу його можна доповнювати чи до того, чи навіть до того, як подружку, так цікаво виглядає. Вибрала самі найрожевіші намистинки, дала такі фурнітурні шапочки на закінчення гачок. Його можна і з тим, і з попереднім з рожевим кварцем також поєднувати, або як самостійну прикрасу. І ще була крихта така мікс, і залишилася з кришталю. Я вирішила їх об'єднати, вони пасують. Були дві такі намистини. Спочатку думала я їх зробити сережки, але потім вирішила, треба було чимось обіграти ось цю крихту, і ця залишилася. Повторювати, щоб одинакові були, мені не хотілося, то я додала таку білу більшу і дві менші. Використала ті різні намистинки, і вийшло таке намисто. Решту дала рожевий кварц, такий біліший. Ось так воно виглядає. Із червоних намистин і ще був такий кулончик. Я зібрала намисто, дала бронзу золото, бо тут таке, бачите, як бронза світла, бронза золота. І склала на закінчення гачок. Із перлинок зробила намисто з золотими бісеринками. І намистин, ще сережки зробила, і намистин вийшло більше. Або його довгим робити, на два не вистачало. Ну, така <laughs> ситуація. Тетяна довгі не любить. Сережки комплект. І я запропонувала зробити на паличках зрешти. Оці палички якраз додали <clears throat> ту відстань, що бракувало з перлинок, бісеринки і такі шапочки золоті. І вийшло як подружки. Можна давати їх під низ, а можна навпаки помін... дати подовжувач з цієї сторони і буде внутрішню. Тож там Тетяна як захоче, або навіть і як самостійне. Із крихти такого вишневого кольору я її посадила на піни і вирішила поєднати з білими намистинами краклі. Вони дуже гарно тут вписалися на закінченні гачок. Таке дуже-дуже гарне намисто вийшло.
Із цих бусково-фіолетових воно було закоротке, Тетяна попросила подовжити, зберегти замочок, що я і зробила. Подовжила за рахунок гематитових намистин. Замочок збережений. Ось таке двійне намисто. Був браслетик блакитний з котячого ока і сережка від золотої кліпси, ой, срібної кліпси. Вийшло як кулон. Додала такі фурнітурні намистинки і вистачила якраз довжина для намиста. Ну, таке з кулоном. Із агатів поскладала, дала шапочки бронза роздільні золото і вийшло таке асиметричне намисто. Із таких рожевих додала просто кубики, тут більше нічого не пасували, але кубики, бачите, як гарно вписалися, як продовження цієї намистини. На закінчення гачок. Було з червоним бісером намисто, але в мене залишалися ще з попереднього таких шість червоних намистин. Я забрала оці палички, дала гематитові диски, бісеринку між них і витягнула на ціле намисто. Вийшло досить таки цікаве. А чорні намистини, щоб не були зовсім сумні, вирішила використати цей бісер для яскравості. Шапочки між шапочки дала цей бісер. Але щоб не було забагато, я декілька намистин без бісеринок зробила, без шапочок і отих червоних бісеринок. На закінчення гачок. Вийшло таке досить цікаве. І не чорне. І ті бісеринки, ніби вони й маленькі, але вони дають стільки яскравості. Із перламутру такого овального зробила сутуар. Використала ще були кварцеві намистинки сюди.
На закінчення розкручуюча деталь з замочком. Браслет з перламутру просто перенизила на ювелірний тросик, дала бісеринки між нього і замочок. Більшого замочка не мала, бо я такі дуже великі не роблю, тому в мене не було такого магнітного великого. Ну, так я отак на руці буде. І ще Тетяна попросила з моїх прикрас до свого намиста, якого колись на мене придбала з баламутів, сережки. Сережки шикарні. Розмір, бачите, досить такий великий. Так рідко буває, щоб я на сережки такі намистини <laughs> використала. Але тут я вирішила це зробити, і ті сережки дістались Тетяні. Оце все оновлення для Тетяни. А для поціновувачів моїх прикрас я вам ще покажу прикраси з сапфіру. Прикраси з сапфіру, такі кубики, гранені, гематитова намистинка, чотири міліметри. Ланцюжок. Можна дві. Ланцюжок регулюється, тому можна дві, два намиста разом вдягнути. Або можна комплектами, маю сережки. Отакі сережки. Така швенза лілія і висюлечки сапфірові. Або такі сережки. Більш такі нарядніші, з таким конектором сердечко, з цирконом по центру, така філігранна швенза і сапфірові вісюлечки. Ось такий. Кому цікаво, переходьте в мій магазин, посилання є під кожним відео. Дивіться, вибирайте, запитуйте. Буду рада, як вам щось припаде до серця. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.